Дякую, що дивитеся нас, і сподіваюся, ця програма буде для вас справжнім благословенням. А благословення англійською мовою blessing. Від дієслова bless. Bless означає благословляти. Наприклад, син перед іспитом чи поїздкою каже мамі: «Благослови мене». Bless me. У Біблії є слова «Благословляйте тих, хто вас переслідує». Bless those who persecute you. Текст досить складний для розуміння, а тим більше для виконання. Але Ісус так учив і так жив. Бог сказав Авраамові: «Я благословлю тебе. I will surely bless you». А потім сказав: «And you will be a blessing». І ти будеш благословенням. Нагадаю, blessing – це благословення, а також добро – те, що приносить щастя. Ще приклад. Благослови, душе моя Господа. Bless the Lord, O my soul. Так починається 103-й псалом. І також чудова християнська пісня.
Bless the Lord, oh my soul, oh my soul.
Якщо до дієслова bless додати закінчення ed, отримаємо третю форму blessed або прикметник blessed. Вимовляється саме так і означає щасливий, благословенний. Ще згадаємо Нагорну проповідь Ісуса. Він тоді сказав: Blessed are the poor in spirit. Блаженні вбогі духом. Blessed are those who mourn. Блаженні засмучені. І так далі. Не всі такі блаженства можуть бути одразу зрозумілими, мабуть, тому що справжнє щастя виходить за рамки нашого звичайного уявлення. Бажаю вам Божих благословень, або, як скажуть англійці, may God bless you.